Сьогодні маємо в країні. Ми прийшли сюди вимагати реформ. Це наша єдина мета, це наша вимога, яка є впродовж усіх двох років з часів революції, з часів Майдану. Я не буду відволікати, чесно, вашу увагу, я не буду зачитувати весь текст. Він опублікований вже декілька діб на Фейсбуці, в інтернеті. Ви можете ознайомитись з цим текстом. Ви всі знаєте Ганну Чуркіну, представника «Автомайдан Харків». У неї цей текст, вона зараз десь серед нас. Ви можете поставити свій підпис. Чому ми написали цей лист? Тому що сьогоднішня акція і ті події, які відбулися двадцять восьмого березня, це слід, це наслідок, наслідок того, що в нашій країні не проводяться реформи. Ми всі розуміємо, що ми не можемо збудувати дійсну правову державу, якщо не буде реформи прокуратури та судів. Тому ми прийшли двадцять восьмого березня, ми прийшли сьогодні вимагати дійсно реформи. Коли ми вивчали матеріал і цікавилися нашою прокуратурою, ну, всплили досить цікаві факти. Пан Аваков та пан Ярема, ще з часів Яреми, це, це цікаве призначення ми маємо, яке зараз у нас сидить у цьому кабінеті. З часів, з часів Яреми відбувались такі собі прокурорські каруселі під видом реформи. Пан з Харкова відправився у Полтаву, із Ніколаєва нам прислали іншого пана. І так тусують всю тих же старих людей, які працюють в системі, які, вир... які виховані цією системою впродовж десяти років. Вони тільки міняють крісла, вони міняють свої адреси прописки. А давайте побачимо, чи щось змінилось за ці два роки? Ні, нічого. Вони також їздять на своїх лексусах, вони також порушують правило, правила руху на дорогах. Ми всі бачимо номера з багатьма сімками, і ми всі знаємо, що це їдуть прокурорські. Вони збивають людей на вулиці. Ви всі пам'ятаєте жахливий, жахливий случай декілька років тому назад, коли син дуже відомого бізнесмена Харкова збив, сів за кермо в нетверезому стані, на дуже високій швидкості він збив дев'ятнадцятирічного парня. Ну, про швидкість а, дуже легко определити, тому що ногу цього парня шукали дуже далеко від міста Д Т П, але нічого не було цьому бізнесмену. Він, він також сидить у Харкові, він також продовжує свій бізнес. Ми всі пам'ятаємо у тринадцятому році перед Майданом прокурор як, у нетверезому стані, який збив на Гепаштрассе родину, де, де бабуся і мати маленької дівчини загинули на місці. Де цей прокурор? Він зараз також сидить на своєму місці. Вони покривають друг друга, вони не змінюють систему, але зміною крісел питаються нас, е, питаються нам сказати, <laughs> так, що, що відбувається реформа. Тому ми написали лист, ми написали листа пану президенту, ми звертаємося також до голови Верховної